Івана, перший розділ, вірш двадцять дев'ятий. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Із тридцять четвертого по вірш тридцять сьомий. Це далі будуть слова Івана, Івана Хрестителя. «І я бачив і засвідчив, що він Божий Син». Наступного дня знову Іван, знову стояв Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. Ми читаємо тут про Івана Хрестителя, який вказував на Господа Ісуса Христа, який, коли бачив Ісуса Христа, говорив: «Оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Про Івана Хрестителя, який говорив про Божого Сина, про Ісуса Христа, я бачив і засвідчив, Він Божий Син. І коли ми читаємо вірш тридцять шостий про Івана, який знову бачачи Ісуса, говорить: «Оце Агнець Божий». І поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. Коли цих двоє учнів Іванових були біля нього, і коли цих двоє учнів чули про Ісуса Христа, що Він Агнець Божий, вони не лишилися з цією інформацією там стояти на місці. Вони не лишились далі стояти біля Івана, помахавши головою, сказавши: так, це Агнець Божий. Вони не просто погодились з Іваном, з тими словами, які він говорив. А коли вони почули від Івана Хрестителя, що це Агнець Божий, коли вони могли чути від нього, що це той, хто бере на себе гріх світу, коли вони могли чути про нього, що це Божий Син, вони пішли за ним. І це то, до чого Бог кличе сьогодні кожного, кого Він привів на зібрання.
Коли ви чуєте про Божого Сина, коли ви чуєте про Ісуса Христа, який, будучи вічним Божим Сином, прийшов в цей світ, щоб стати Агнцем Божим. Коли ви чуєте про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ померти на хресті, бути мученим, скатованим і взяти на себе гріх світу, то, до чого вас кличе Бог. Не щоб ви погодились з цією інформацією, не щоб ви просто зрозуміли цю інформацію, кивнули головою, погодившись з цим, а те, до чого вас кличе Бог, щоб ви прийшли до Нього. І поглянувши на Ісуса, що проходив, Він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як Він говорив, та й пішли за Ісусом. В той час, коли Бог через Івана Хрестителя говорив про Божого Сина, говорив до цих двох учнів, вони почули і вони пішли. Що ви зробите, коли Бог до вас промовляє про Божого Сина, про Агнця, який може вирішити проблему ваших гріхів назавжди? Знову ж таки, погодитись з цією інформацією, це не дасть вам ніякого прощення. Зрозумієте цю інформацію, це так само не дасть вам ніякого прощення. Єдине, що дасть вам прощення ваших гріхів, це коли ви почуєте про Божого Агнця, про Божого Сина, який заплатив за ваші гріхи. Єдине, що дасть вам прощення, коли ви підете до Нього. З цього ж розділу прочитаємо ще кілька віршів. З сорок третього по вірш сорок шостий. Наступного дня захотів він піти в Галілею. І знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Ми читаємо тут про двох інших чоловіків, про Пилипа і про Нафанаїла. І після того, як чоловік, якого було звати Пилип, мав зустріч з Господом Ісусом, після того, як він зустрівся з Божим Сином, він прийшов до Нафанаїла. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. Після того, як Пилип мав зустріч з Божим Сином, він прийшов до, Фан... до Нафанаїла і говорив йому про це, що він знайшов того, кого вони очікували, він знайшов того, кого вони потребували, він знайшов того, хто повинен був дати їм визволення. Той, про кого писали закон і пророки. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. І коли Пилип прийшов до Нафанаїла, ми бачимо, в Нафанаїла були сумніви стосовно того Ісуса з Назарету. Коли Пилип йому казав, ми знайшли його, того, кого ми очікували, у Нафанаїла були ці сумніви, та хіба ж може бути з Назарету що добре? А Пилип йому каже: прийди та побач. І це те саме, що Бог продовжує говорити сьогодні. Коли ви чуєте про Божого Сина, щоб ви прийшли. Щоб ви самі прийшли до Нього і переконались, що це той, кого ви потребуєте. Що це той, хто дійсно вам потрібен. Бог то саме промовляє сьогодні. Прийдіть і побачите. Пилип точно знав, якщо Нафанаїл прийде до Ісуса, він точно буде знати, що це саме той. Якщо ви прийдете, ви точно будете знати, що це саме той, хто вам потрібен.
А Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, з сорок сьомого по сорок дев'ятий вірш, говорить про нього. То справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл: звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: я бачив тебе ще давніш, давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Відповів йому Нафанаїл: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Божий син знав, як себе виявити Нафанаїлу. Коли Нафанаїл прийшов до Ісуса Христа, Ісусу Христу достатньо було сказати йому ці слова: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ми не знаємо, що там відбувалося під тим фіговим деревом, але що точно ми можемо знати, що це було щось надзвичайно особисте, надзвичайно особисте, що було між Нафанаїлом і Богом. Це було щось надзвичайно особисте. І після того, як Нафанаїл прийшов до Господа Ісуса, Господь Ісус йому виявив, хто він. Після того, як він, почувши про Ісуса, прийшов, щоб переконатись, чи це саме той, Господь йому виявив особисто, свій особистий шлях, що він саме той, кого вони очікували, кого вони потребують, той обіцяний саме той. І так само, як Божий Син знав, як засвідчити Нафанаїлу в той час про себе, Божий Син знає, як засвідчити кожному з нас особисто. Особисто, як засвідчити. Але для того, щоб відбулось то саме, що відбулось в Нафанаїла, треба прийти і побачити. Недостатньо чути про Ісуса, недостатньо мати інформацію про Нього. Треба прийти до Нього. Бо якби Нафанаїл залишився там, просто чуючи про Ісуса з Назарету, але ніколи б до Нього не прийшов, Він ніколи б не мав цього моменту в житті. І так само кожен з нас, якщо це буде просто інформація, якщо ніколи не буде справжнього приходу до Господа Ісуса Христа, Він ніколи не виявить себе вам, ви, на жаль, лишитесь в своїх гріхах. Ви ніколи не будете мати нічого особистого з Ним, того, що мав Нафанаїл. Ще одне місце подивимося в Івана четвертого розділу. Більшість цього розділу про жінку, яка мала зустріч з Господом Ісусом біля криниці. І ми будемо читати про те, що відбувалося в житті цієї жінки після зустрічі з Господом Ісусом. З вірша двадцять восьмого по вірш тридцятий. «І покинула жінка тоді водоноса свого, і побігла до міста, та й людям говорить: ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос? І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Так само, як Пилип після зустрічі з Господом Ісусом пішов знайти Нафанаїла і сказати йому: ми знайшли того обіцяного. Так само і ця жінка після зустрічі з Господом Ісусом пішла в своє місто. Покинула жінка водоноса свого, побігла до міста та й людям говорить: ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос. І вірш тридцятий говорить: і вони повиходили з міста і до нього прийшли. Знову ж таки, люди з цього міста не залишились просто з тою інформацією про ту жінку, яка мала зустріч з Божим Сином. Але так само, як Нафанаїл, коли вони почули про Божого Сина, вони повиходили з міста, пішли до нього. З тридцять дев'ятого по вірш сорок другий. З того ж міста багато хто із самарян в нього увірували через слово жінки, що свідчила: він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебув там два дні. Значно ж більш вони вірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу.
Після того, як вони почули від тої жінки про того, хто міг бути тим обіцяним Месією, і повиходили з того міста, ми чуємо, були ті, які увірували через слово жінки. Але вірш сорок перший говорить, значно ж більш вони увірували через слово Його, а до жінки казали вони, не за слово твоє ми вже віруємо. Самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу. Коли вони почули про нього, вони пішли до нього, і вони вже вірили не через слово тої жінки, а вони самі пізнали, що він той Спаситель. Знову ж таки, і сьогодні, коли ви чуєте про нього, єдиний шлях, як вам пізнати, що це ваш Спаситель, єдиний шлях, як вам пізнати, що він там помер ради ваших гріхів, що він заплатив повну ціну вашого гріха. Це якщо ви прийдете до нього. Бог знає, як виявити себе людині, Бог хоче виявити себе людині, давши їй спасіння, давши їй прощення гріхів. Але якщо ми залишимося просто з інформацією про Божого Агнця, про того, хто може дати визволення, і ніколи не прийдемо до нього, ніколи не зробимо те, що зробив Нафанаїл, ніколи не зробимо те, що зробили люди з цього міста, то ми і не пізнаємо його. Він не виявить себе, він не дасть цього прощення. Ви ніколи не пізнаєте, що він є ваш Спаситель, якщо це просто залишиться на рівні інформації для вас про Божого Сина, який там помирав на хресті. І ті, хто виходять сюди говорити, ми ж такі самі, як і ті, хто сидять, такі самі, які просто колись почули від когось ото Агнець Божий, отой, хто може вирішити проблему ваших гріхів, і ми просто пішли до нього. Аналогічно такі самі грішні, як і всі інші, просто яким хтось сказав, як колись сказала жінка людям в цьому місті. Колись хтось сказав, що мав зустріч з Христом, і що ми можемо мати таку саму, і ми просто пішли до нього. Не лишились цією інформацією. І він виявив себе нам. І це те саме, що може статися з вами, якщо ви підете до нього. Знову ж таки, якщо ви лишитесь цією інформацією, ніякого чуда не станеться у вашому житті ніколи.
Але якщо ви почуєте, якщо ви підете до Нього, Він себе зробить відомим для вас. Ви будете мати прощені гріхи і знати точно, куди ви направляєтесь. Знову ж таки, бо ці зустрічі – це не про релігію зустрічі, це не про церкву зустрічі, це про живого Ісуса Христа, з яким ви можете зустрітися, якщо прийдете до Нього. Ще одне місце подивимося, Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Сьогодні по Божій милості день, коли Бог кличе кожного тут, хто ніколи не прийшов до Його Сина, щоб ви прийшли. По своїй милості Він кличе: прийдіть до мене. Через те, що Божий Син заплатив сповна за наші гріхи, помер там на Голгофі, прийняв Божий гнів за найгірші речі, які ми могли зробити. Сьогодні по Божій милості воскреслий живий Ісус Христос промовляє ці самі слова до кожного тут. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Якщо ви прийдете до Нього, як ми співали в тій пісні, такі, як є, струджені своїми гріхами, обтяжені своїми гріхами. Якщо ви прийдете до Нього, такі, як є, Він виявить себе вам, дасть вам цей спокій, про який тут написано. Вічний спокій, який приходить з прощенням гріхів. Він знає, як себе виявити. Ви точно будете знати, що ви мали з ним зустріч, з живим Ісусом Христом. Бо Він вас заспокоїть. І ще один вірш, Луки тринадцятий, тринадцятий розділ. Знову ж таки, сьогодні по Божій милості є цей час, коли Бог продовжує кликати кожного, хто є тут. Прийдіть і побачите. Ви можете прийти і пізнати. По-справжньому прийти до живого Ісуса Христа і пізнати. Не вірити через слово якесь, яке ви почули. Ви будете самі знати. Вам не треба буде, щоб хтось вам говорив. Ви будете самі точно знати. І сьогодні по Божій милості цей день, коли можна прийти.
Але попереду, на жаль, той день, який говор-, про який сказано в двадцять п'ятому вірші. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас. Звідки ви? Попереду той день, коли Бог вже перестане кликати, коли Бог вже нікого більше знову не покличе. Коли назавжди той поклик, яким сьогодні кличе Христос вас, прийдіть до мене, я вас заспокою. День, коли цей заклик закінчиться назавжди. Це день, про який сказано в двадцять п'ятому вірші. Ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А Він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Це день, коли ті, хто мали можливість за життя, день, коли ті, кого Бог кликав, прийдіть, навічно втратять свою можливість. День, коли ті, хто чув інформацію про Христа, хто дуже добре знав про Христа, день, коли ті, хто сидів на таких зібраннях, як сьогоднішнє, прийдуть до Христа, а Він їм скаже: я не знаю вас. Бо вони ніколи не прийшли до Нього. Вони ніколи не прийшли до живого Христа своїми гріхами. Вони ніколи не пізнали Його прощення, знали про Нього, чули про Нього, могли іншим розказувати про Нього. Самі ніколи не прийшли. День, коли ті, хто не прийшов, будуть так сильно хотіти прийти. Але можливість ця буде навічно забрана. Ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам, а Він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. І кожному, хто є тут, не треба бути серед цих людей. Треба скористатись тим шансом, який Бог вам дав сьогодні. По своїй милості почути, що Він кличе саме вас. Почути, що Він вас кличе, прийдіть до Його Сина. Не лишитися просто з інформацією про Божого Сина, бо це абсолютно нічого не дає. Почути про Божого Сина і прийти до Нього. Це вам дасть спасіння, вічний спокій, вічне життя. Нехай Господь допоможе.